Харків, місто герой, це красиве, чисте, світле та живописне місце, в якому живе багато людей, які навчаються, працюють та відпочивають. Я пишаюся тим, що живу в цьому місті. Я люблю тебе, мій рідний Харків.
Місто незламне, незламний народ. Місто де воля, мужність та гідність. Харків світить серед всіх перешкод. Місто цьому зберігаємо вірність. Краще у світі Харкове мужність. Місто, в якому так хочеться жити, бо ми як сім'я, та кожен є дружний, рослини, тварини, дорослі та діти.
У серці країни місто святе стоїть Харково, рідне, вітаємо тебе. Тут і культура, і наука цвете. Вітаємо місто, що в серці живе. Бажаю Харкову миру та процвітання, харків'янам здоров'я та радості.
Я люблю мій рідний Харків за його мальовничі сквери, щоб ще люблю гуляти по парку, по зоопарку. Бажаю, щоб ще насталось мирне життя.